Всім привіт, друзі, вам канал srLev, і зараз ми будемо говорити не про ігри, а про відеокарти. Тобто просто чому? Тому що вони теж мають своє місце, в принципі, у геймі. І у цьому відео я скажу про те, скільки відеопам'яті приблизно треба, які приблизно моделі треба, яке охолодження там треба, щоб воно не все не згоріло у вас там. І, в принципі, про відеокарту буду говорити. Ну, давайте не затягувати та кота за хвіст і почнемо. Відеопам'ять, чисто говорячи, це така штука, яка дозволяє робити більш чітку картинку, тому що буфер, щоб робити отрисовку, десь треба хранити ось цей буфер. А для цього нам треба місце. Тому і виникла відеопам'ять. І зараз, на даний момент, треба її десь дванадцять-шістнадцять гігабайт. Якщо у вас не дуже багато грошей на комп, то дванадцять гігабайт вибирайте. Ну, це хватить до двадцять п'ятого — двадцять шостого року, але вам, в принципі, можете поміняти буде потім, якщо ви заробите більше. А якщо у вас є гроші на комп'ютер немало, то краще взяти все ж таки шістнадцять. Тому що шістнадцять гігабайт вистачить доволі багато, на років п'ять. У мене відеокарта з шістнадцятьма гігабайтами, на які я зараз записую, і все нормально грається, як ви бачите на фоні. Е, наприклад, самих відеокарт, ну, моделей приблизно на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, це Radeon сім сімсот, сім сімсот ікс ті, сім вісімсот і сім вісімсот ікс ті. Ці моделі доволі схожі між собою, але і вони доволі такий середньовисокий клас, що і треба для достатньої кількості кадрів, там до два ка, ну, щоб нормально виглядало. Тому що потихеньку всі переходять з Full ейч ді на два ка. І, в принципі, ще, ну, для монтажу такі відеокарти теж підуть. І, наприклад, охолодження відеокарт — це корпуси відеокарт. Корпуси відеокарт мають бути з невеликим отвором, щоб продувати повітря у центр відеокарти, щоб воно нормально працювало. Чип має бути приблизно з двадцять другого — двадцять третього року, ба, якщо будуть виходити якісь нові новинки, ну, ось цього початку наступного року, коли які в реальності чипи цього року по можливості, то краще їх брати, якщо у вас дуже багато грошей. І, в принципі, наприклад, вентиляторів, які треба, ну, треба два, від... два вентилятори для моделей до сім вісімсот. сім вісімсот може бути і три вентилятори. Це залежить від виробника, скільки там мегагерц і скільки, скільки воно нагрівається. Тому, ну, може бути і два, і три для сім вісімсот.
І я зараз скажу про NVIDIA. З NVIDIA ситуація інша, тому що в них модель не сім вісімсот, сім сімсот і подібне, а йде з тисячної, ну, моделі. І в них зараз чотирьохтисячна. Тому, ну, оптимально зараз відеокарти це сорок сімдесят, сорок сімдесят Ti, сорок сімдесят Ti Super, сорок вісімдесят, сорок вісімдесят Ti. сорок вісімдесят Ti для розуміння це, ну, схоже на трохи урізану версію сорок дев'яносто, тому для неї треба три вентилятори, а для сорок вісімдесят звичайної і понижче, ну, можна і два вентилятори, але ви хочете, щоб у вас був запас, тому три. І пам'яті там буде десять-дванадцять гігабайт. Це, ну, притірочку. Але вистачає на цей і наступний рок, в принципі. Тому, в принципі, тут NVIDIA теж непогана, на- але вона підходить більше для монтажу, тому що в ній інколи є там плюси. Тому вибирайте самі, яку модель ви хочете. І, в принципі, на цьому будемо закінчувати. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.